В Україні запустили новий державний освітній застосунок і веб-портал під назвою «Мрія», створений для усунення бюрократичних перешкод і для підвищення ефективності управління освітнім процесом у школах. У вересні минулого року до тестування освітнього застосунку долучилися 40 українських шкіл. А протягом поточного року всі школи України отримують можливість під'єднатися до «Мрії». У застосунку є план дня, журнали, конструктор оцінок, динаміка досягнень, чати, бібліотека персоналізованого контенту та багато іншого. А незабаром у «Мрії» з'являться нові функції. Зокрема, для дітей додадуть внутрішню валюту – мрійки, які даватимуть за навчальні досягнення. Їх можна обмінювати на бонуси. А батьки зможуть обирати гуртки за інтересами дітей та записуватися у них. Ще однією із додаткових функцій є можливість анонімно повідомити про булінг. «Мрія» – це зручний застосунок, який спрощує процес навчання. Для вчителів прибирає бюрократію і спрощує взаємодію з учнями до одного кліку, а для держави «Мрія» – це якісні дані про систему освіти, зазначають розробники застосунку. Це один з методів будувати довіру батьків до школи та до всієї системи навчання в Україні, адже планується, що «Мрія» запрацює для університетів і дитсадків.